На рахунок неоригінальних запчастин, а саме аналогів на VAG-групу. Ходова частина тут в більшості це Lemforder, тому не переплачуємо за оригінал, беремо по Lemforder. Якщо нема по Lemforder, можна дивитись по фірмі Swag, непоганий виробник, але все ж таки те, що лежить саме в оригінальній упаковці, це буде Lemforder. По гальмам це Brembo і зустрічається ТРВ саме на цих автомобілях. Ще також на VAG-групі були автомобілі, наприклад, якщо ми беремо Porsche, на ньому встановлювалися колодки фірми Texstar. Якщо не хочете переплачувати за коробку, Brembo ТРВ – це те, що вам потрібно. По фільтрах на ці автомобілі встановлювались з заводу, це фільтра фірми UFI і фільтра фірми Knecht. Паливні фільтри всі в оригіналі йдуть фірми UFI. Повітряний масляний може йти як UFI, так і Knecht. Не переплачуємо за бренд, купляємо за адекватні гроші. Якщо ви любите оригінальну оливу, то на VAG-групі оригінальну оливу робить фірма Shell. Тому також можна не переплачувати за тару VAG і брати фірму Shell. Хоча я б радив би в Volkswagen заливати або Aral, або Motul, вони будуть набагато якісніші, ніж Shell. І в принципі по ціні вони будуть ближче до оригінала, але набагато краще, ніж те, що залито в оригінальній каністрі.